746 день в Канаді, 29.06.25. О, я виглядаю страшновато ще сьогодні, але вже мені легше. Вже мені легше, я на ніч вчора. Опа. Намастив лице собі ось цим Blistex. Це для губ. Воно мені подобається, це таке як вазелін м'ятний, який ще трошечки заліковує і пече. І я собі оце все лице помастив, і воно цілу ніч тримає вологу. Мені подобається, воно зранку ще жирне. Це такий крем, який цілу ніч жирний. Так як я лежав отак, не рухався до самого ранку, я зранку так і прокинувся, то все було на мені. Гарно. Виспався, температура була трошечки, але то нічого, нормально. Стандартна ситуація. Я думав, що сьогодні буде мені гірше, але ні. Not bad. <laughs> Not bad. Сьогодні встав в 10 десь. Біля 10, так. Прокинувся, стандартно кава. Нічого сьогодні не хотів робити. Нічого. Сьогодні сидів вдома, сидів в комп'ютері, що я робив? Пельмені сьогодні зварили, давно не їли пельмені. Так що сьогодні посмакували пельмені. І охорона дзвонила до мене, як завжди. Що він хотів? Він дзвонив до мене. Я вже навіть не пам'ятаю, якась така дурниця, що я сказав, що воно так і має бути. Блін. Зранку він мене теж розбудив, так як вчора в 10-й, а це ж другий охоронець сьогодні мені подзвонив. Щось tenant один питався. Коротше, пролетіли. От. Нічого сьогодні. Сьогодні вдома цілий день. Брат дзвонив, поговорив з братом, мама подзвонила, до мами подзвонив. Та й все. Нема що розказувати. Цілий день вдома хворів, їв фруктики, пив чай, фармацитрон, ну, цей порошочок. Зараз ще вип'ю порошочку перед сном і в люлю. Завтра на роботу. А післязавтра повинен бути вихідний у нас День Канади. Canada Day. Дуже велике свято в Канаді. Всі вихідні. Вся Канада вихідна. Ну, ясно, що якісь там приватні фірми то таке. Але так, то офіційний вихідний. Так що, па-па.